Весна вже на порозі, і, як завжди, я дам вам прогноз курсу на березень 2024 року по курсу долара та євро. Крім того, я буду вам розповідати, про що буде мова і що на нього буде впливати. Крім того, дам я ще традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 29 лютого по 6 березня. І відео ми це записуємо 28 лютого, вийде воно 29 лютого. Хочу вам ще нагадати, що ви на каналі Finance.ua. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і починаємо. Шановні глядачі, 29 березня пройде наш сьомий FinAwards. Це дуже класна подія, яку ви вже всі знаєте. Це нагородження представників банків, CEO, МФО, страхових компаній, IT, інвестиційних та сервісних проєктів, інфлюенсерів та інших представників фінтех-бізнесу. Я теж беру участь в одній з номінацій, яку ви зараз бачите на екрані. Голосуйте та відвідуйте церемонію нагородження. Ну, а крім того, всі деталі в описі до цього відео. Питання перше. Прогноз курсу валют на березень і що буде впливати на ринок. Ну, перше, це, будемо говорити відверто, це ситуація з міжнародною допомогою, це принципове питання, і як фінансовою, так і військовою. І якщо подивимось так, що у нас відбувається саме по березню, то нагадаю, що десь всередині березня Конгрес Сполучених Штатів повинен все ж таки розглянути в черговий раз пакет помочі Україні, Ізраїлю, Тайваню та фінансування захисту кордонів Сполучених Штатів від мігрантів. Там йде дуже така активна політична гра. Я не можу сказати, що, наприклад, зараз все ж таки проукраїнські сили вони мають дуже велику перевагу, але все ж таки ми дивимося на все з оптимізмом, тому що всі розуміють, що якщо, наприклад, будуть якісь ситуації на фронтах, які негативні для України, або, наприклад, буде виглядати, Сполучені Штати будуть виглядати не дуже приємно і нормально на рівні, наприклад, того ж самого Євросоюзу, не виконуючи свої якісь зобов'язання, все це буде впливати і на настрої відносно Сполучених Штатів по всьому світу. Тому все ж таки я сподіваюся на таке, я б сказав так, благоразум'я сенаторів Сполучених Штатів, і не тільки сенаторів, а й конгресменів. І впевнений, що все ж таки всередині березня 2024 року це питання вирішиться. Хочу вам нагадати, що там стає питання саме по Україні майже на 60-61 мільярд доларів саме фінансової та військової допомоги. Військова допомога нам потрібна на фронті, фінансова допомога нам потрібна саме для підтримання бюджету і закриття фінансування бюджету на цей період. І це тому таким чином буде дуже сильно впливати і на настрої на українському валютному ринку, і взагалі на ринку України, і на настрої людей, і на курс. Друге, що буде впливати у березні, це дії Національного банку на ринку. Поки будемо так реально говорити, все ж таки попит на валюту залишається достатньо помірним саме на міжбанку, і повністю може бути закритий як за рахунок інтервенції Національного банку, так і за рахунок деяких продажів валюти експортерами. Вони не сильно зараз зросли, але все ж таки вони пожвавилися. Я буду потім про це говорити. На сьогодні хочу вам ще раз нагадати, резерви України становлять 38,5 мільярдів доларів. І все ж таки захід іноземної міжнародної допомоги від Євросоюзу, а ще я сподіваюся на те, що будуть заходити кошти від МВФ якраз у березні, все це призводить до того, що в принципі ЗВР зараз залишається на достатньому рівні. Навіть враховуючи те, що потрібно деякі частину з них витрачати саме на підтримку гривні на ринку. Зараз ви бачите якраз динаміку міжнародних резервів, це дані Національного банку 38,5 мільярдів доларів, а також безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. Тут нічого такого саме критичного не відбувається, але хочу сказати, що от якраз як тенденція, що самі обсяги міжбанку зараз незначні, тобто там до 200 мільйонів доларів по Bloomberg. Відповідно до цього можна сказати, що якщо є резерви в 38,5 мільярдів, а тут щоденний обсяг всього міжбанку там 200-250 мільйонів доларів, то Нацбанку його інтервенціями немає проблем закривати ці дири, які є на ринку, саме по дефіциту валюти, для того, щоб закривати якісь чи одного, чи іншого там інших імпортерів. Ну і крім того, от якраз валютні інтервенції Національного банку, наступна табличка, ви бачите, що в принципі вони навіть дещо зменшилися у січні. Якраз вже скоро будуть дані по лютому, тому що ще лютий не закінчився. І ми побачимо, в принципі, я не думаю, що будуть дуже великі обсяги збільшення цих інтервенцій. Тобто ситуація під контролем. Що ще буде впливати на ринок у березні? Ну, це, безумовно, блокування нашого експорту Польщею. Хоча експорт через Польщу становить всього десь порядка 5% від всього нашого аграрного експорту, але це стратегічно невигідна ситуація для України. Якщо ви подивитесь на сайті Мінфін, на YouTube-каналі Мінфін якраз ролик, саме чому поляки зараз така ситуація склалася на кордоні між Україною та Польщею, то якраз я там подробно про це говорив, і я попрошу наші Оператори поставлять посилання на цей ролик. Крім того, хочу ще сказати, що в кінцевому варіанті все рівно всі ці блокування вони призводять до подорожчання логістики, що збільшує собівартість нашої продукції за кордоном і робить її менш конкурентоспроможною. Це з одного боку. З іншого боку, і імпортні товари, які заходять зараз в Україну, вони заходять, ну, вже не говорячи про військову допомогу, там, гуманітарну допомогу, все це все рівно впливає на економіку країни. Крім того, що ще буде впливати на ринок, це заведення валютної виручки в країну, яке зараз залишається проблемою для Національного банку, Мінфіну, ну і взагалі економіки України. Чому? Тому що в умовах війни все ж таки деякі експортери притримують валютну виручку за кордоном з різними схемами, і вона вже становить більше, оця притримана виручка, вона становить не захід її в Україну вже більше 8 мільярдів доларів. Національний банк називав цю цифру, вони зараз з цим борються, вони деякі зробили зміни в валютному законодавстві для того, щоб ці моменти ну, так, простимулювати, будемо говорити так, експортерів до заведення виручки, а імпортерів до уходу від всяких різних там схем виводу капіталу за кордон. І в кінцевому варіанті ми ще й розуміємо, що якщо у нас зменшується захід валютної виручки, то це впливає в кінцевому варіанті і на ЗВР, тому що Нацбанку приходиться більше продавати валюти на міжбанку і покривати дефіцит. А з іншого боку, це призводить до зменшення податків. Чому? Тому що, наприклад, якщо валютна виручка зайшла і ті ж самі експортери тут щось продали, а імпортери придбали цю валюту, то в кінцевому варіанті сюди потім заходить товар, і, наприклад, той же самий імпорт, і це все ж таки митні збори, а потім і податки, і все це впливає на бюджет. Що ще буде впливати на ринок? Це дії населення на валютному ринку, ну і деяка гра навколо закону про мобілізацію та різні страшилки про блокування рахунків клієнтів, ухилянтів та або щось подібне. Ну, ми вже багато разів про це говорили, я в це не вірю, і хоча Національний банк вже давно і ті ж самі депутати казали, що такого варіанту не буде, і закон буде все ж таки більш лояльним і не буде порушувати права громадян, тобто ви зможете нормально користуватися своїми грошима, і там буде тільки окрема процедура саме по ухилянтам, і вони не можуть так все це огульно робити, але все рівно все ж таки ці речі іноді розганяються в ЗМІ, воно психологічно впливає на ринок. І хочу ще сказати, що закон ще й не прийнятий, тому все ж таки частина громадян поки що вагається, і це призводить до того, що вони періодично все ж таки купують на готівковому ринку валюту, тому що не знають, або їм там розказують там ті ж самі російські ІПСО, що потім у них можуть забрати ці кошти, і вони починають їх забирати з банків. Тому все ж таки ситуація тут більш психологічна, але поки що на ринок вона впливає, і доки у нас не буде все ж таки закону про мобілізацію, він не буде прийнятий в кінцевому варіанті, такий фактор все ж таки теж працює.
Крім того, ви зараз бачите таблицю операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що в принципі нічого прямо глобального не відбувається. В середньому все ж таки є перевищення того, скільки населення купують над тим, скільки валюти воно здає. Десь в середньому воно таке до 50 мільйонів доларів або навіть менше на день. Тобто це теж не критичні суми. Я вам ще раз нагадаю, що у нас ЗВР 38,5 мільярдів доларів. Крім того, поведінка пари євро-долар, що буде традиційно впливати на курс євро в Україні у березні. Хочу нагадати, що 7 березня у нас буде засідання ЄЦБ, приблизно 20 березня буде засідання Федрезерву. Мій прогноз, що ні ЄЦБ, ні ФРС поки що не будуть знову змінювати своїх ставок, враховуючи ситуацію на ринку їхньої у них праці та з інфляцією в США і ЄС. І все рівно, так чи інакше, все ж таки засідання регуляторів, вони призводять до валютних ралі по парі євро-долар, тобто в ці дні вони будуть все рівно відбуватися, і це буде призводити до того, що і курс євро в Україні, він теж буде, будемо говорити так, стрибати в залежності від того, що буде відбуватися з парою євро-долар на міжнародному ринку. Ну і сьоме, що ще впливає на ринок, це поведінка нашого ринку ОВДП. Поки що Мінфін достатньо спокійно розміщує необхідні йому суми облігацій на ринку. Зараз перед вами таблиця ОВДП, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю. І ви бачите, що в принципі і ті ж самі банки, і сам Національний банк, вони залишаються основними зараз покупцями ОВДП, але все ж таки населення поступово збільшується цю суму. Чому це так принципово? Тому що продаючи ті ОВДП на ринку, таким чином закриваються дири в бюджеті і не потрібно робити яких емісійних вливань в економіку. Крім того, це емісійне вливання, вони так чи інакше вони погоджені меморандумом з МВФ, і зараз насправді вони не відбуваються в тих обсягах, які саме якраз, ну, я б сказав, друкування грошей, саме як, будемо говорити, друкарський верстат. Тобто немає зараз заливу гривнею, яка не забезпечена нічим, і це призводить до того, що це теж не впливає на курс, і чим більше вони зараз продають цих ОВДП, тим менше, будемо говорити так, потреба, потенційна потреба в емісії грошей. Тому це теж принципове питання. Ну а в цілому ключове все ж таки це графік та суми міжнародної помочі, як військової, так і фінансової. Ну і ситуація на фронті, ми все це розуміємо. Тепер перейдемо все ж таки до курсу долара і євро на березень 2024 року. Перше, Курс безготівкового долара на торгах буде диктуватися, ну, по факту диктуватися діями Національного банку та цінниками його інтервенції, тут нічого не змінюється. В середньому я прогнозую в березні обсяги операцій десь від 100 до 250 мільйонів доларів по Bloomberg, по системі Bloomberg. Тобто міжбанк все ж таки, ну, достатньо малий по обсягах. Це з одного боку полегшує завдання Національного банку по, будемо говорити так, регуляції курсу, тому що невеликими інтервенціями він може практично направляти курс в тому напрямку, який йому потрібен саме по тренду. А з іншого боку, це все ж таки погана річ для економіки, тому що ми розуміємо, що чим менше обсяги операцій, тим менш активна економіка сама по собі. Крім того, я сподіваюся, що все ж в березні вже зайде 890 мільйонів доларів від МВФ, які вже були погоджені на рівні персоналу, потрібно просто погодження вже Радою МВФ. Будемо говорити так, просто вже ми отримуємо ці гроші. Ну і крім того, будемо ще говорити, що залишиться ситуація, коли офіційний курс майже відповідає дорівнює і дорівнює міжбанку, тому що сама по собі технологія його розрахунку зараз така ж сама. Ну а курс євро буде залежати в принципі від трьох основних факторів. Це обсяги попиту та пропозиції євро з боку імпортерів та експортерів, поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку, ну і курсу долара відносно гривні. Тобто ці три показника, вони роблять реально курс євро в Україні. Мій прогноз по парі євро-долар на березень 2024 року – це коридор від 1,071 до 1,095 доларів за євро з піковими коливаннями десь близько 7 березня, то, що я казав, засідання ЄЦБ, і перед, і 20 березня, коли, в принципі, буде засідання по Федеральній резервній системі Сполучених Штатів. Тоді, якщо дивитися все ж таки по прогнозу по березню 2024 року, то якщо на міжбанку котирування долара в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах від 37,50 до 38,70 гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро на нашому міжбанку буде в межах десь від 40,16 до 42,38 гривень за євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній і банків будуть виставляти спред на тому ж самому рівню десь 20-25 копійок по долару і десь 30, і десь 20-35 копійок десь по євро. Хоча будуть залишатися ті ж самі, я вже казав, наприклад, мережі обмінників, які виставляти будуть спред і до 1 гривні, і по долару, і по євро. Ну, якщо дивитися на ситуацію, яка є на міжбанку, і все ж таки, то, що я казав, основна проблема зараз невизначеність з міжнародною фінансовою та військовою допомогою, то за моїм розрахунком курс в банках готівковий буде від 37,30 до 39,10 гривень. Це в березні 2024 року, і це курси і купівлі, і продажу долару.
на ринку, а в обмінниках фінкомпаній він буде, ну, цей коридор буде дещо вужчим, він буде від 37,40 до 39 гривень. Котирування євро в такому випадку будуть в межах коридору купівлі та продажу у банках від 40,70 до 42,55 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від 40,75 до 42,45 гривень за євро. Ну і питання друге. Це прогноз курсу долара та євро на період з 29 лютого по 6 березня. Нагадаю, що ми записуємо цей ролик 28 лютого і він вийде якраз 29 лютого. Міжбанк. Ну, перше, то, що я вже декілька разів казав, що все ж таки курс безготівкового долара зараз залишається заручником ситуації і поведінки Національного банку і цінників його інтервенції на міжбанку. Тут нічого не зміниться. Обсяги операцій на цьому тижні, я прогнозую, будуть в межах від 120 до 210 мільйонів доларів щоденних. Тобто це невеликі обсяги. І НБУ періодично буде виходити на ринок і продавати якусь частину доларів для того, ЗВР доларів, для того, щоб закривати той попит, який не буде забезпечений саме продажами експортерів. Але нічого критичного тут відбуватися не буде. Що стосується готівкового ринку, то зараз активність клієнтів і населення буде все ж таки поки що залишатися високою, але без жодного ажіотажу. Крім того, збережеться тенденція, коли клієнти будуть купувати валюти готівковою більше, ніж здавати її в ті ж самі обмінні пункти. Зараз ви бачите якраз операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Це таблиця Національного банку, і ви бачите, що в принципі нічого глобально критичного не відбувається. Але все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, то в принципі періодично там десь кожні там 10-12 днів, там 7-8 днів там відбувається дещо стрибок по обсягу операції по купівлі-продажу валюти, потім все ж таки ринок вирівнюється і обсяги становляться нормальні. Що можна сказати про ці стрибки саме по обсягах? Це якраз дні, коли отримують кошти, наприклад, ті ж самі військові, а не секрет, що частина з них купують валюту, або, наприклад, є якісь виплати по держслужбовцям, або, наприклад, ідуть виплати по заробітної плати по клієнтам великої кількості банків, і в цих банках і самі клієнти періодично теж купують валюту собі як фізичні особи. Крім того, будемо говорити так, і самі банки на цьому тижні будуть активно працювати на міжбанку, крім того, як по клієнтським заявкам, так і по своїм. Чому? Тому що їм потрібно якраз, коли вони продають населенню валюту, їм потрібно через свою валютну позицію її відкупати. Відкупають вони її на міжбанку, в основному у Національного банку, тобто відбувається така перепродаж в кінцевому варіанті валюти безготівкової, які купують банки на ринку, вони потім продають Ну, на міжбанку вони їх купують у практично Національного банку, потім вони перепродають населенню на ті ж самі картки, або, наприклад, в кінцевому варіанті на трьохмісячні депозити конверсійні валютні, або, наприклад, потім, купуючи цю валюту на позицію, вони потім зроблять підкріплення своїх кас і вже видають готівкою тим клієнтам, які купували валюту і хочуть забрати її саме готівкою. Тому періодично обсяги будуть зростати. Крім того, перед вами таблиця зараз безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. То, що я вже казав, обсяги десь, ну, майже, ну, більше 200 мільйонів там, ну, в один день було от останнє. Всі попередні дні там було менше 200 мільйонів обсяги, тобто це не критичні суми зараз для міжбанку. Ну, як завжди, міжбанк по євро у нас буде залежати від факторів поведінки пари євро-долар на міжнародних ринках. І мій прогноз по парі євро-долар на період з 29 лютого до 6 березня 2024 року – це коридор по парі євро-долар від 1,071 до 1,088 долара за євро. Стрибки по парі євро-долар будуть напередодні 7 березня. Я вже казав, це засідання ЄЦБ. І періодично саме перед днями засідання ЄЦБ або, наприклад, у той же день, коли оголошується рішення Європейського центрального банку щодо процентних ставок, відбувається валютне ралі. Так буде і в цей раз. За моїм прогнозом, з 29 лютого по 6 березня, якщо на міжбанку котирування долара, от саме безготівкового долара, будуть в цей період в межах від 38 до 38,60 гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро на нашому міжбанку буде в межах від 40,69 до 41,99 гривень за євро. Тепер про готівковий ринок. Що стосується спредів, то в основному банки і фінансові компанії будуть виставляти спред по долару в межах 20-25 копійок, це по долару, і від 20 до 35 копійок по євро. Крім того, якщо дивитися на те, що зараз відбувається на ринку, на попит і пропозицію, яка є по готівковій валюті, то я прогнозую, що курс і коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 37,90 до 38,90 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,95 до 38,80 гривень за долар. Підкреслюю, це і курси і купівлі, і продажу долара. Тепер що стосується євро готівкового. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 40,95 до 42,30 гривень, а в пунктах обміну валют Цей саме фінкомпанії, цей коридор буде вужчим від 41,40 до 42,25 гривень за євро. Євро залишиться, будемо так говорити, основним інструментом зараз для спекуляції на готівковому ринку, особливо якраз перед 7 березня, коли буде відбуватися засідання Європейського центрального банку. Ну і крім того, незважаючи на те, що зараз відбувається в країні, і то, що йде війна, все ж таки у нас напередодні свята 8 березня, хоча це і буде офіційний робочий день в Україні в умовах війни, все рівно населення здає частково і долари, і євро в обмінні пункти для того, щоб отримати гривню і, будемо говорити так, порадувати свою другу половинку і нашу жіночу стать. Таким чином, в принципі, це теж буде впливати на ринок. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. Будь ласка, підпишіться на наш канал, хто ще не підписався, задавайте питання, ставте нам лайки. Ну і, як завжди, ви знаєте, я буду на них відповідати. Всім здоров'я, все буде добре.